28 березня, як ми передавали раніше, у Жовтих Водах відбувся міський суботник. Трудові колективи підприємств, організацій та установ, а також просто активні, небайдужі до чистоти та порядку городяни прибирали територію міста. І, в принципі, результати по роботі в вихідний день з благоустрою є задовільними. Місто стало охайнішим і чистішим. Однак, на жаль, не можна замовчувати й той факт, що на сьогодні в місті є безліч так званих несанкціонованих звалищ сміття. Вони з'являються дякуючи зусиллям недобросовісних мешканців міста. Деякі подібні стихійні смітники розташовані в місцях майже на території міста. На перший погляд, з гарним краєвидом, так що одразу й не здогадаєшся, що терпить беззахисна природа від рук людини. Сміттєзвалище на виїзді з міста вздовж траси Жовті Води – Кривий Ріг вразило нас не тільки саме по собі, але й вмістом. Адже на фоні куп побутового сміття можна спостерігати уламки будівельних матеріалів і навіть сантехніку. Шкода спостерігати таку сумну картину поблизу цивілізації, що посилює враження ймовірними наслідками. Адже сюди приходять і самі жителі відпочити на лоні природи від шуму та вихлопних газів машин, діти погратись на свіжому повітрі, яке отруюють, розкладаючись тверді побутові відходи. Крім того, засмічуються підземні води, що надзвичайно складно очистити від важких металів, які потрапляють внаслідок процесу розкладання сміття. Стихійні звалища сміття зростають з катастрофічною швидкістю, нерідко поглинаючи родючий ґрунт, що міг би використовуватись на потреби сільського господарства. Як от поблизу селища Суха Балка вздовж вулиці Перемоги, де на тлі сміття якось дивно виглядають кури, що, мабуть, знаходять собі тут якусь поживу. Слід пам'ятати, що окрім безпосереднього забруднення природного середовища, несанкціоновані смітники таять загрозу самозагорання внаслідок накопичення газів під щільним прошарком сміття. Також процес гниття супроводжується смердючим запахом, що відчувається в радіусі до декількох кілометрів. Крім того, сміттєзвалища часто є причиною виникнення і розповсюдження різноманітних інфекцій, що можуть вражати людей чи тварин. Отже, напередодні Великодніх свят хочеться вкотре нагадати нашим шановним жовтоводцям. Давайте уважніше ставитись до нашої природи, до благоустрою в нашому місті, допомагати і брати участь у прибиранні. І найголовніше – просто не смітити.